Слава Ісусу Христу! Апостол Лука не тільки був в команді апостолів і навчався у самого Ісуса Христа. Він знав його рідних ще, і також він був лікарем. Він написав книгу «Діяння», і в кожній главі він пояснює, як увійти в Царство Боже, як і язичникам, так і фарисеям, книжникам і ученикам. Він це робить із досвідом як лікар, який знає свою справу, да, і як духовний лікар, як духовна людина. Він пояснює, що Бога цікавить найперше це вірність людей, наскільки йому вірні люди. Нікому не подобаються невірні, але вірний у малому набагато чим поставиться, каже Господь. Отець Небесний чекає на кожного з людей і радується на небі, коли люди приходять і каються. Це велика радість на небі, коли ми приймаємо Божий план на наше життя і виконуємо план Господній. А план Божий – це спасіння людей, щоби приводити їх до покаяння, приводити їх до Бога на свято і радіти разом із ними у Царстві Божому. Тому багато є призваних на пір до Бога, а мало стають обранцями, саме учнями Ісуса Христа. Тими, хто готовий виконати волю Божу, збирають разом із Ісусом Христом, строять церкву, підтримуючи Божих людей. Воля Божа – це не те, що я хочу, а те, що хоче Господь. Не віря в Біблію, те, що там написано, це найперша проблема людей. Ісус Христос каже: будеш вірити, побачиш славу Божу. Тому треба очищати свої серця покаянням. Багато зараз віруючих упало у літургійний сон, до яких тяжко достукатися, вони не чують, не бачать, як написано в Біблії, тому що у них є своя думка, да, це гордість, своє вчення, але не Боже. І це проблема, бо проповідується тож не чисте Євангеліє, а перекручене, і це Євангеліє сатани, яке не рятує людей, а веде у саме пекло. Врятувати людей і цей світ може тільки Євангеліє Ісуса Христа, чисте Євангеліє Ісуса Христа, той, хто проповідує. І той, хто несе свого хреста, той, хто не несе свого хреста, каже Господь, він не може бути моїм учеником. Той, хто себе принижує, буде піднесений, да, хто служить церкві, хто служить Богу, Божим людям, да, той буде піднесений. А той, хто возвишає себе, да, ставить самим, я хочу апостолом, я хочу пророком і так далі, буде понижений. Да, бо не спішіть, Бог знає, кого поставити, коли.